Я, може, показувала, що в мене тут на дворі росте один інжир. Не знаю, який він. Я його тут в Рівне купувала, винесла з квартири два. Один мені зразу пропав. Тут вони були такі бутилки 5-літрові позрізувані. Я їм так поколола руки була, Боже, на що воно було, оті булавки по кругу позастромлювані. Обрізана бутилка, нащо пихать оті булавки. Ну і, коротше говоря, один посадила сюди в землю, один викинула. І оце я на нього роблю повітряний відводок. Дивіться, зараз воно лежить фольга. Не знаю, який це сорт, що я купляла. Коротше говоря, зараз фольгою закручу. І через неділі дві будемо бачити, вдалося мені чи ні. Я взяла, почистила отакий от кусочок кори, зробила рівчачки, кору зняла, зробила рівчачки, посипала мікоризою, посипала укорінювачем, в землю також дала мікоризу. І будемо чекати. Експериментатор, знаєте, чешуться руки.